Вітаю панство! Не дуже багато часу в мене для зйомок різних відео і розповідей про каби, але сьогодні я встав зраночку пораніше. На вулиці йде сніг, а я отут на своєму куточечку паркінгу. Сьогодні я буду займатися чим? Сьогодні я вон ту зелену верхушківку керма буду перекидати на свій капчик. Чому я це буду робити? Тому що ця верхівка йде від суперкаба. Плюс в моєї верхівки, і я вам розповім, в чому різниця між цією і ось тією. І ось цією, наприклад, <laughs> тому що в мене їх три. І ще приводом до заміни стало, я придбав на Аліекспресі передні поворотнички, корпус яких я вже поставив на це кермо. Там я ще після ДТП минулої осені розбив поворотник. І зараз в мене все це виглядає ось таким от чином. <laughs> Тому треба поміняти. Тому я зараз, і плюс в мене є невеличкий люфт вправо-вліво керма. Теж треба розібратись чому. І ще я буду ще разок спробую вирішити проблему з спідометром. В мене не крутиться там черв'ячок в передньому колесі, але це якщо в мене вистачить часу. Так, ну поступово розбираючи, я буду вас знайомити з нюансами і проблемами, якими я стикаюсь в процесі. В одному з відео про вітровики я розповідав про те, що вітровік, якщо ви скріпите його під дзеркала, а не під ось тут болти, які у нас тут є під кермом, точніше гайки, то бажано робити це через перехідники. Так от скажу впевнено, різьба М8 з цих перехідників, ну, вона не впорається з тими проблемами, якими запросами, скажімо так, і вагою, яка на них лягає, і злизується різьба, тому перерізати треба на М10, мені вже в даному випадку. А вам раджу подумати, чи варто ставити загалом високий вітровік, або яким чином це все кріпити, бо злизується, ось з цієї сторони в мене вже злизалось, треба перерізати, і тут йде подовжений болт. Ну, коротше, таких трошки неформатний відос. Я зазвичай знімав відос про те, як там все ідеально, все круто, все супер. А, до речі, мій сірий. Він стоїть вже практично в ідеалі, є там певні болтики, але в цілому він практично в стані Ідеальному, з перебраним двигуном, з усім всім оригінал стоїть. Коротше, тут чекає свого часу. В нього дуже рідкісні виїзди. Ой, але продовжуємо. Коротше, зараз я знімаю пульти. Пульти мені треба зняти за допомогою тут болти під фігурну викрутку. От, і ще нам потрібно зняти, до речі, да, ще нагадаю вам, покажу вам, як виглядає, напевно, я зніму, бо так не дуже сильно видно, як виглядає тримач для телефону. Дуже надійно тримається, вже роки 4. Я теж знімав про це відео, але, ну, ще раз нагадаю, ще раз покажу, бо народ інколи питає, як це все кріпиться. І так, трошечки про тримач для телефону. Дивіться, це я взяв одну з своїх запасних верхніх частин керма. Ось цю гаєчку ми викручуємо. Під нею йде ось ця шайбочка. Ця шайбочка призвана стягувати між собою верхню частину керма металеву, ось цю, і нижню частину пластикову. Так, замість цієї гаєчки ми її викручуємо. Ми вкручуємо ось такий подовжувач, подовжену гайку. Ми її вкручуємо ось сюди, шпуньк. Так. Важко, в принципі, знімати однією рукою, другою крутити. От. Ну, суть ясна, да? Потім ми беремо тримач для телефону. Нам потрібен тримач під дзеркало, тобто під кронштейн дзеркала. Ми вставляємо ось це ось таким чином. Догори. Так, да, трохи погано видно, але суть ясна. Так, раз. І так, зовсім трошечки про тримач для телефону. Раз вже так пройшов процес. Так, дивіться, для того, щоб прикрутити тримач для телефона на кермо. Це одне з запасних моїх кермо. Керм. Так, ми беремо ось цю шайбочку, ось тут вона ще накручена. Ця шайбочка призвана притягувати нижню пластикову частину керма до верхньої частини керма. І в цілому ці от наварені шпильки, болти, вони стягують, скажімо так, з рульовою верхню частину керма. Так, дивіться, у нас є ось ця шайбочка, ми її накидаємо. Далі по стоку тут іде ось така гаєчка з шайбочкою, так? А замість неї ми беремо продовжену гайку, ось таку.
Вона йде під ключ 13. Ми її накручуємо сюди. Так. Потім ми беремо, купуємо, якщо ми купуємо тримач для телефону, ми купуємо от з таким от кронштейном, тобто під дзеркало. Далі ми беремо, вдягаємо в цю гайку, ось вона ця гайка, наприклад, накручена, так? Зараз притримуюся. Ми беремо отак от раз. Так. І сюди ми вкручуємо не довгий, коротенький ось такий болтик. Тобто ця гайка виконує функцію подовження, і плюс через ось цей отвір притягується тримач сюди. Ми отримуємо досить надійну конструкцію притримування телефону. Ще що хочу сказати, от якщо у вас такий тримач, але або схожий, да? Вони, в принципі, всі схожі. Буває ще такий павук, який роз'єднується, з'єднується, тримає телефон, не такі більш надійні, напевно. Так от, для цього я вдягнув ось цю гумову гумку, скажімо так, для того, щоб я її перекидаю, кладу, коли вставляю телефон, я перекидаю цю гумку через ось цю гаєчку, яка закручує, відкручує тримач для телефону. Для того, щоб телефон не вилітав, бо випадки траплялись. Сподіваюсь, я докладно так і розповів. Буду продовжувати свої процеси розбору поки що. Так, ну досить швидко. Ще раз відкручуємо тут ключем на 12, відкручуємо дві гайки. І ось тут відкручуємо, ось тут ми відкручуємо ключиком на 8, відкручуємо болтик. І в цілому верхня частина керма знялась. На чому хочу вам заакцентувати. Зараз я почну все від'єднувати, всі провода. Або не всі, частину я точно буду від'єднувати. Завжди фотографуйте, що ви знімаєте. Тому що, здавалось би, що все просто, все запросто, по кольорах там все сходиться і так далі. Але коли ви стикаєтесь з тим, коли вам все треба збирати назад, завжди там або десь щось не під'єднав, або ти не знаєш, звідки цей провід і куди він іде, або якщо там у вас якісь там додаткові елементи, там якісь там датчики температур, ще чогось, ще чогось. Коротше, завжди, завжди виникають якісь певні питання, які приводять до того, що це подовжує час зворотньої зборки.
Зараз я буду від'єднувати спідометр, покажу, як він тримається в верхній частині керма, взагалі приборочка. Буду відкручувати пульти і продовжуємо. І так, панство, розповідаю вам, наскільки багато нюансів по комплектаціях каба. Тобто супер, прес, підігрів, не підігрів ручок. От на перший погляд ми маємо три однакові верхівки керма, так? Але по факту ось тут в нас іде верхівка від інжекторного, тобто ось цей проріз свідчить нам про те, що це був інжектор. І без підігріву ручок. Чому? Тому що ось ця наварка, вона йде тільки виключно під гріпси без підігріву ручок. Тут в нас був карбюратор, тобто прорізу немає. Наварочка ось ця свідчить нам про те, що це був без підігріву ручок. А ще нюанс в чому? Деталь, але далеко не дрібна річ. Дивіться ось сюди. Тут, коротше, в преса йде заглушка пластикова. Тобто тут, дивлячись ось сюди, я розумію, що це був прес. А чому? А тому, що перевертаючи ось це ось так, ми бачимо ось тут ось таку наварену скобу. Ця скоба нам допомагає тримати поворотничок. Тобто сюди йдуть болти або шурупи, скоріш навіть. Я подивився там по партнамберах, такі досить специфічні. Я взяв сюди ось такий болтик від комп'ютера, <laughs> коротше. Трошечки колхоза, що робити. Це вам про те, наскільки все різноманітно. І там продумано в дрібнощах, в сама комплектажка каба. Ну і тут ми маємо що? Тут ми маємо ручку, верхню частину керма з підігрівом. Бачите, вона по діаметру менша, ніж ця. І це був інжекторний, і це був у нас прес. Ще в тому числі я міняю цю частину, тому що тут був в мене удар після ДТП. От, мені це дуже не подобається. Якщо є можливість поміняти разом з поворотничками, разом з... Зараз я вам покажу, як знімається спідометр. До речі, Ще дивлячись, от, наприклад, воно встановлено в кабі, да? Ось ця верхівка встановлена в кабі. Дивлячись на спідометр, зачасту ми можемо зрозуміти, яка перед нами модель. Якщо тут є третя індикація передачі, трьошечка посередині, то це означає, що це перед нами прес. Якщо індикації немає, це означає, що у нас супер. А там ще й по малюнку, тобто по фоновому цьому малюнку, можна зрозуміти, це Little, ну, по Little це зразу зрозуміло, там верхня частина вона пластикова і іншої фактури. Але також можна зрозуміти, це був у нас прес, супер, Little і або така якась інша комплектація. В даному випадку це спідометр від Little Cab. А ось, наприклад, як виглядає він в сірому, це технології 80-х років. А ще я вам покажу, чим відрізняються поворотники з Аліекспресу від поворотників 80-х років. Я теж їх розберу, зараз покажу вам нюансики. От, тобто це у нас виходить супер, по-любому, бо немає третьої індикації, але прикольний ось цей дизайн наклеїчки всередині. От такі от нюансики я вам хотів розповісти. І ще, знаєте, що хочу показати вам, як знімається у нас спідометр. Тобто ось тут скоба йде, ми її натискаємо і виймаємо. Ось така скоба, вона тримає спідометр і все. І від спідометр вже можна, в принципі, в цілому виймати. Не дуже зручно все робити однією рукою, але ось такі я хотів вам розповісти. Ось я витягнув вже спідометр. От. Точніше, приборочку. І так, панство, покажу вам. Дивіться, коротше, це поворотники 80-х років. Це метал. Воно все між собою з'єднано, скажімо так, в герметичну капсулу. Шуткую, не герметично, але, типу, дуже надійно, так прикольно зроблено. Плюс, по суті, в нас на корпусі, тому що це метал, це метал. От. От такі от поворотнички. Тепер ми переходимо до Китайщини. Китайщина. Ну, в принципі, ось він старий. Він пластик. В принципі, з 90-х років, орієнтовно, там починаючи з 90-го, корпус вже поворотника йде пластик. Так? Потім йде ось такий світовідбивач з лампочкою. І дивіться, зверніть увагу на роз'єм. Такий самий роз'єм йде в Honda Giorno. І дивіться на цю лампочку, прям Страшне, страшне, бюджетна така дешева китайська. Так, і тепер ми переходимо до того, що стоїть в Original Honda. Ось така стоїть роз'єм. Ось вони роз'єми. І ось такі. Ну, це теж, да, ні, Стенлі, бачите, лампочка. Тобто ось це сток. І знову таки поворотник Original є цілісним. Тобто оцей відбивач і скло в стоковому поворотничку, вони йдуть цілісні. Тут же ми в Китайщині маємо ось такий момент. Але, ой, блін, порівняння по якості, вони, в принципі, дуже-дуже-дуже непогані. Якісно зроблені. Мені сподобались. Виглядатимуть добре. Ну і храмулечка теж добре виглядає. От, так, блукаю, тут блукаю, вже забув, куди що клав. От такий от я розтіряха. Так, хром тут теж дуже якісний, ну, зроблений якісно. Я продовжую тут клупатись, збиратись. От, виявив ще один момент, нюанс, але який буду вирішувати вже, мабуть, навіть не сьогодні, а завтра зраночку. Потім вам про нього розкажу. І так, панство, для вас промайнула хвилина, або пару навіть секунд. А для мене пройшов цілий день, навіть доба. Я закінчив тільки ось зраночку. Наступного дня, бо треба було вирішувати сімейні справи, бігти. Я покинув все на півшляху і побіг. Поворотнички встановив. Були нюанси по оригінал роз'ємах. Вони не дуже хотіли ставати в ці корпуси. І там з горем навпіл, я там трошки посидів, помудрував, але все ж таки вкарячив. Тому ті китайські, що йдуть в комплекті, зараз я їх покажу, ось такі. Простіше встановити, але я вирішив залишити сток. Вітрове скло своє зимове я ще минулого року розбомбив, тому я катаюсь таким, ну, в принципі, воно не заважає. І ще один момент, який я вам хотів теж сказати. Я, коротше, ось що відбувається з стопорям, якщо йому перетягнути шпільку, точніше гайку, точніше шуруп. <laughs> Ось такі от, забуваю навіть вже терміни. Так, і я купив новий оригінал, точніше, ні, новий Китай. Він по якості гірший по відливці. Я, скоріш за все, ось в цьому моменті ставлю фотку.
І ще в нього ось ці отвори, через які проходять шурупи, які його прикручують до корпусу. Трошки вужчі, але так з натугою, але пройшли прям нормально. Прикрутився. В принципі, можна брати китайські заліка. Поворотнички теж за моментом, що немає, наприклад, Original, бо комплектації супер кабів не дуже багато. То можна, в принципі, заліка такі брати. Посилання я залишу під відео. Дякую всім за увагу. Катайте на кабах, донатьте на ЗСУ. Слава Україні!